П'ять волейбольних команд обласної дитячо-юнацької спортивної школи отримали нову тренувальну форму. Сьогодні без залучення благодійників важко розвивати дитячий спорт, а тим більше вигравати і бути серед лідерів. Тому спортивна школа активно шукає різні можливості, аби забезпечити спортсменів усім необхідним.
З приємних подарунків розпочався новий спортивний рік для волейболісток обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Завдяки тісній співпраці впродовж двох останніх років спортивної школи з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» спортсмени мають хорошу підтримку. Цього разу благодійники подарували командам тренувальні футболки.
В фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» звернулася наша обласна дитячо-юнацька спортивна школа з проханням подарувати футболки для тренувального процесу нашим жіночим, дівчачим командам з волейболу. Звісно, значно приємніше проводити тренувальний процес, коли уся волейбольна команда вдягнута однаково. Команди відчувають себе достойно, особливо коли ці тренувальні процеси відбуваються на виїзді. Бачимо, що дівчата задоволені, і бажаємо нашим волейбольним командам та й загалом всім спортивним командам Волині здобутків, перемог, адже розвивати спортивну націю, наше спортивне покоління дуже важливо.
Близько 10 років весь свій шкільний вік у волейболі Надія Вакулюк. Сьогодні вона капітан команди, яка грає у першій лізі чемпіонату України. Вважає, така підтримка є хорошим стимулом до посилених тренувань, аби піднятись на сходинку вище. А для цього потрібні нові перемоги.
Фонд Ігоря Палиці зробив для нас дуже гарний подарунок. Це наша форма. Ми дуже щасливі цьому, і <clears throat> це посприяє, я думаю, нашій перемозі, нашому здобутті. Ми дуже хочемо це перше місце, особливо коли на виїздах ми виглядаємо як єдине ціле, і це підсилює нас до перемоги.
Тренер команди Олена Алєксєєва задоволена роботою своїх вихованок. Каже, вони досить наполегливі в тренуваннях та амбітні, завжди націлені на перемогу, адже в них бажання потрапити у вищу лігу.
В минулому році дівчата були заявлені в першу лігу вихованцями нашої обласної спортивної школи. Дівчата горять, вони дуже люблять волейбол, вони проходять загартовування в чемпіонатах України, дитяча ліга. Ось тому і вони мають певний досвід, майстерність. Я думаю, що все під силу.
На базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи тренуються 5 різновікових дівочих команд. 4 виступають у дитячих лігах та найдосвідченіша у першій лізі чемпіонату України, у складі якої як студентки Волинського національного університету, так і школярки. Кожна з них показує чудові результати, тому вони повинні мати не лише хорошу змагальну форму, а й тренувальну, вважає директор Дмитро Піддубний.
Дуже приємно, що сьогодні в обласній спортивній школі відбулося таке свято. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» подарував тренувальні футболки для дівчаток, які представляють Наша Volyn, місто Lutsk, в волейболі на чемпіонатах України. Підтримка на сьогоднішній день для талановитих дітей, для талановитої молоді в такий скрутний період, в період воєнний, я думаю, потрібно, тому не потрібно опускати руки. Працюємо до найвищих перемог.
Професійна робота тренерів, повноцінний тренувальний процес та можливість участі у змаганнях дають гарні результати в підсумку. Команди обласної дитячо-юнацької спортивної школи усіх вікових категорій від 2010 до 2007 років народження у трійці кращих.
Я вже п'ятий рік займаюся волейболом у цій спортивній школі, я його обожнюю. Більшість свого часу я проводжу тут, тому що тут створені найкомфортніші умови для занять. Сьогодні ми отримали нові спортивні футболки, і це для мене це як стимул займатися далі, удосконалювати, допомагати нашій спортивній школі, щоб вона стала ще відомішою на всю Україну.
Уже сьогодні на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи стартує третій тур чемпіонату України першої ліги, де лучанки зіграють три домашні матчі. Змагання триватимуть до 21 січня. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.